Зараз спробуємо з вами зареєструватися в Кабінеті громадянина України 24 серпня com.ua. В мене МК трохи заліпає, то я буду так. Так, Кабінет громадянина України, будь ласка, заходимо. Так, тут ми можемо зафіксувати свою позицію, що ми хочемо отримати згідно чинного законодавства, як нам. Тут є всі роз'яснення до кожного пункту, будь ласка, можете перечитати. Прибуток від видобутку нафти та газу, надра також належить народу України, це є право власності українського народу. Прошу це зафіксувати. Виїзд з України насправді є законним, тому що Конституція – це закон прямої дії, яка нам каже про те, що гарантує свободу пересування, вільний вибір місця проживання та вільне право залишати територію України. Під час військового стану Конституція не може бути змінена, а вище Конституції нічого немає. Тому показую вам, як зареєструватися в кабінеті громадянина. Реєстрація. Це дуже просто. Я візьму якусь електронну адресу зараз. Зараз, зараз, зараз. Це в мене вже відкрито. Так, продовжуємо. Ой, Боже, що таке? А, точно, то ж така вона адреса велика, божечки. Є. Прізвище. Прізвище. Порошенко Петро Олексійович. Ні, Порошенко не хочу. Хай буде Барак Обама. Барак Петрович. Відправляємо. Так, дивлюся, що в мене там код який прийшов. О, прийшов код. 4878. Вводжу код. І ось, будь ласка, Обама Барак Петрович. Що ми можемо зробити? Ми можемо відмітити свою громадську позицію. Я вам хочу сказати, що можна редагувати профіль до того моменту, поки ви не пройдете верифікацію. Зараз проект в стадії першого місяцю тестування, тому поки що можна без верифікації фіксувати свою позицію. Наприклад, якщо так, то мене цікавить там Хмельницька область, наприклад, я хочу Так, ми бачимо, що у мене в моєму профілі вже це зафіксовано. Повірте, коли тут будуть сотні тисяч, мільйони людей, покажуть свою громадську позицію, то громадянство я не хочу позбуватися, тому я скасовую цю заявку. А от, наприклад, прибуток від нафти і газу буде доречно отримати свою частину. І, в принципі, є Telegram, TikTok, Instagram, YouTube, Twitter. Можете там читати. Вони всі унікальні, там на всіх контент різний. Буває, що повторюється, буває різний. Також, якщо можете ознайомитись з місією проєкту та з дорожньою картою проєкту. І якщо буде бажання підтримати розробників, то можете закинути щось на каву. Так, всім гарного дня. І так, реєстрацію в кабінеті громадянина я вам показав. При видаленні профілю всі ваші дані повністю стираються, нічого не зберігається, це написано в політиці конфіденційності, тому можете заходити, тестувати, дивитися, знайомитися. Гарного всім дня.